Доброго дня, радий вас всіх вітати на своєму каналі. З вами знову ж таки я, Chymak. І сьогоднішня тема нашого відео – це маленький міні-гайд, як слід, на мою думку, прокачувати збір ресурсів. Ті, хто давно спостерігають за моїм каналом, знають, що я готовлю маленьку серію відео про те, як я прокачую збір ресурсів з нуля до Т восьмого рівня. І перед тим, як я почну викладати поступово кожне відео з цієї теми, я би хотів створити такий міні-гайд про те, як я буду прокачувати свій збір ресурсів. Також, можливо, хтось із вас знайде для себе щось доволі таки цікаве або щось до цього невідоме. І я щиро надіюся, що це відео окажеться для вас дуже корисним. А перед початком відео я хочу нагадати, що в попередньому відео ми розіграли п'ять гризліків на честь того, що в мене з'явилось п'ятсот підписчиків. Ще раз дякую вам за активність на моєму каналі. А для переможців у розіграші ще раз нагадаю, що ваші гризліки, тобі ж ваші призи, знаходяться в мене на особистому острові в місті Бріджвіч. Я уже надав вам доступ до острова, а також до ваших скринь. Знайти ваші скрині та ваші призи буде нескладно, так як в мене на острові всього лише один дім. Думаю, ви розберетесь. Ну що ж, а п'ять переможців у нас є, я їх щиро вітаю і також нагадую, що розіграші будуть проводитись тепер кожного разу. Тому не забувайте писати коментарі, а також залишати свій нік. Ну а ми переходимо до теми відео. Насамперед, як ви тільки створили свого персонажа, виберіть, в який біом ви відправитесь. Після того виберіть, які ресурси ви хочете качати. Рекомендую обирати зразу три ресурси. В кожному біомі є щонайменше по три ресурси. Після того, як ви виберете, спокійно беріть інструменти та відправляйтеся в самі ближчі локації третього рівня. Для прокачки другого і третього рівня вам необхідно лише одне – просто збирати всі ресурси, які знаходяться у вас на шляху. Неважливо, другий, третій рівень, беріть і збирайте усе. Поки ви не вкачаєте до четвертого рівня, ви збираєте абсолютно всі предмети, які з'являються у вас на дорозі. Для цього рекомендую вам одягати бичка, який зможе вам дуже багато піднімати, і збирати його в безпечних локаціях. Тому рекомендація одна: щоб докачатись до Т четвертого збору ресурсів, берете бичка, берете інструменти та відправляєтеся в саму ближчу локацію біля міста і збираєте все, що у вас на дорозі лежить. Складнощів з цим у вас не може виникнути, тому надіюсь, у вас все вийде. Коли ж ви вже дістанетесь до збору ресурсів четвертого та п'ятого рівня, тут у вас уже буде набагато більший вибір, що ж робити та куди відправлятися. Тут, на мою думку, є всього лише три варіанти. Перший же ж із цих варіантів – це збирати ресурси на королівському континенті в безпечних локаціях. Плюси цього методу, звісно ж, Це безпека. Тобто ви будете на сто відсотків впевнені, що вас ніхто не нападе і ніхто вас не уб'є. Мінусів же ж цього варіанта набагато більше, на мою думку, так як тут надзвичайно велика конкуренція за ресурси. Так як, чесно кажучи, дуже мало людей відправляються в чорні землі або небезпечні червоні землі. Звісно, якщо ви хочете оцінити даний варіант, ви можете спокійно відправлятися на будь-якому транспорті в будь-який ресурс, в будь-який біом. Ви можете бути впевнені, що з вами нічого не трапиться. Що стосується другого варіанта, зараз же розглянемо їхні плюси та мінуси. Насамперед, це так звані шляхи Авалона. Взагалі-то вони передбачені для групового контенту, но прокачка в соло тут також присутня. Тут ви можете бачити на міні-карті позначки із міні-біомами під збір конкретних ресурсів. В цих міні-біомах ви можете знайти такі ж самі ресурси, як і у відкритому світі. Конкуренція з них так само доволі таки велика, но нас вони не цікавлять. Нас більше цікавлять так звані старі звірі. Що воно собою підрозуміває? Тобто є звірі або ж ресурсні моби, які мають в собі надзвичайно велику кількість ресурсів. Як ви можете зараз бачити у себе на екранах, старий когуар. Він має в собі сто чотири одиниці шкіри. Це доволі таки величезна кількість. І він всього лише п'ятого рівня. В ресурсному мобі четвертого рівня ще більше. Тобто в ньому двісті п'ятдесят з лишнім, чесно кажучи, точно не пам'ятаю. Такі ресурсні моби попадаються доволі таки часто. Тепер щодо плюсів та мінусів. Почнемо з мінусів. По-перше, це дуже важко знайти отаких ресурсних мобів. Друга, це знову ж таки небезпечні локації, тобто вас тут з легкістю можуть убити. Що стосується останнього, це те, що надзвичайно важко вивести ресурси, які ви знайшли, так як ви можете банально заблудитися в авалонах. До плюсів же я можу віднести те, що якщо ви знайшли такого ресурсного моба, ви надзвичайно багато отримаєте опита. Також приємним бонусом буде вам іти получена шкіра або ж інший ресурс. І нарешті ми переходимо до третього варіанта, як слід прокачуватись на четвертому та п'ятому рівні збору ресурсів. Це, на мою думку, найкращий варіант. Це чорні землі. Чому саме вони стоять на третьому місці і чому вони вважаються, на мою думку, самим кращим, зараз постараюсь пояснити. Із мінусів я можу сказати це те, що це чорні землі, тобі ж вас тут з легкістю можуть убити. Чесно кажучи, із мінусів, напевно, це все. Що стосується плюсів, в першу чергу величезна кількість нетронутих ресурсів, так як мала кількість ресурсів збирається в чорних землях, так як надзвичайно велика кількість людей просто банально боїться сюди відправлятися. І тому тут з легкістю можна дуже швидко прокачати будь-який збір ресурсів. Конкуренція мінімальна, а також величезна кількість різнокольорових ресурсів. Тому мій вибір очевидний. Для прокачки четвертого та п'ятого рівня збору ресурсів я обираю саме чорні землі. Ну що ж, і ось ми дісталися вершини нашого збору.
Це шостий, сьомий та восьмий рівень. Ті рівні, які найбільше принесуть вам дохід. Лише саме ці ресурси найбільш цінуються на ринках. Вони надзвичайно дорогі і їх важко знайти. Но тема нашого відео – як прокачати збір і головне де. Прокачки шостого, сьомого та восьмого рівнів я вибираю два варіанти. Перший, на мою думку, самий смачний. Це знову ж таки чорні землі. Лиш тут біда одна. Чим вищий тір локації, тим і більша імовірність зустріти гангерів. Кожен із них хоче знайти смачного собирашку, який уже зібрав лям чи два за півгодинки. Тому я скажу із мінусів це можливість зустріти гангерів, а з плюсів це те, що мала конкуренція. Що стосується другого варіанта, то вибір невеликий, це імгла. Необхідно знайти на локації світлячка і бажано якомога вищого рівня зачаровки. Тепер же поговоримо про плюси та мінуси імгли. До плюсів віднесу знову ж таки невелику конкуренцію. Також можу віднести сюди величезна кількість ресурсів великого тіра на маленькій локації. Також до плюсів віднесу те, що на одній локації знаходяться одразу всі види ресурсів. І тому прокачати в імглі можна одразу всі ресурси. Ну давайте вернемося до мінусів, їх тут на порядок більше. В першу чергу це те, що нам необхідно знайти світлячка. Головне не аби якого, а якомога вищого рівня зачаровки. А вони попадаються дуже і дуже рідко. Також до мінусів я можу віднести те, що ми не знаємо, в яку імглу, якого рівня ми зразу попадемо. Нас може закинути в імглу шостого рівня, сьомого або ж восьмого, і це рандомно. Також до мінусів віднесу це те, що це чорні землі, і тут вас з легкістю можуть убити. І наприкінці до мінусів я віднесу ще те, що на локації ми можемо знаходитись обмежену кількість часу. Тобто дана імгла закриється через п'ятнадцять хвилин, а можливо навіть менше. Тому навіть якщо вам удалося знайти надзвичайно багату імглу, у вас є всього лише надзвичайно маленький запас часу, щоб зібрати ресурси. Тому, порівнявши всі за і проти, я знову ж таки обираю для прокачки шостого, сьомого та восьмого рівня ресурсів саме чорні землі. Ну що ж, ось такий вийшов міні-гайд на мою думку. Щиро надіюсь, що відео вам було корисне і навіть сподобалось. Також хочу ще раз нагадати, що тепер, після того як ми набрали п'ятсот підписчиків на моєму каналі, я під кожним відео буду проводити додатковий розіграш. Тобто і в цьому відео буде розіграш на грізліка. Все, що необхідно вам для того, щоб прийняти участь, це написати коментарій і оставити свій нік в ньому. Ну а під наступним відео я розіграю вашого грізліка. Також хочу ще раз привітати переможців минулого розіграшу і привітати вас з вашим виграшем. Ну що ж, а на сьогодні це все. З вами був Chymak і до скорої зустрічі!